Олег Ярославович, три нуль поразка, така прикра поразка. Чому? Що сталося, особливо на початку другого тайму?
Та це футбол по-різному буває. Десь в першому таймі гра була на зустрічних курсах, і ми кажемо, ми не притаманні нам такі ігри, десь ми не граємо такий футбол, ми більше граємо від оборони, але вийшло, що в команди суперника були моменти, що в нас. Ну і ми знали, звичайно, сильні сторони команди, знали, як вони забивають голи. От, доводили до хлопців, але десь не допрацювали, кажу, в тих моментах, де команда реально на стандартах, вони вирішили долю матчу сьогодні.
Здалося, що команда не вийшла ще з роздягальні після першого тайму.
Ні, то чого не вийшло? То подача головою раз рішили питання і зловили нас на контратаці, другий раз знов головою. Ну, це футбол, кажу, тут е- не обов'язково мати там багато моментів. От людина вийшла, от, вирішила, можна сказати. Та й все, тут, кажу, все просто.
На ваш погляд, можна було врятувати матч? Ну, на шістдесят перший чи шістдесят другий вже було три нуль.
Ні, то я говорив хлопцям, якщо ми пропустимо цій команді першими, то у нас шансів обов'язково немає. Ми з ними вже граємо четверту ігру, ми їм ні одного гола не забили, хоча мали дуже багато моментів десь, а вони реально вирішують це майже на сто відсотків. Кажу, десь, кажу, не, можливо, незручний для нас суперник, але, кажу, це футбол, і тут ці стереотипи можна міняти, але нам реально не вдалося десь.
Як на мене, сьогодні гравці, які виходили з лави запасних, не підсилили команду, десь, десь не достукалися до них.
Та, та теж не можна, знаєте, при щоті виходили два нуль, три нуль і молодих хлопців що можна вимагати? Воно не один не може перевернути гру. Да, обідно просто, що ми не забили, у нас було три-чотири хороших моменти десь. Ну, кажу, просто не наш суперник.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.
Ігор Климентович, вітаю вас з перемогою три нуль. Проаналізуйте цей матч. Здавалося, по рахунку велика перемога, але не так легко все було.
Нелегко було по першому таймі, тому що перший тайм не все виконали те, що ми говорили, але я дякую своїм хлопцям, що вони в перериві, що я зміг до них достукатися. І вони зіграли сміливіше, зіграли правильніше, і у нас все вийшло. Ми до цього йдемо, я їх завжди прошу, налаштовую на те, що ми повинні грати в обороні дисциплінованіше, а в атаці сміливіше, тому що е, не хочу там вертатися до попередніх матчів, дуже був великий брак в передачі, неправильне відкривання. Ми внесли певні корективи і в тренувальному процесі. І мене тішить, що хлопці з кожною ігрою ростуть і показують кращу ігру. Тому е, Я їм подякував за ігру і бачу, що вони з кожною ігрою показують кращу свою майстерність і грають сміливіше. Це саме основне, тому що знаю їх кожного як футболіста, бачу по тренувальному процесі, е, вони технічні, вони можуть грати в футбол, але виходять, виходять на ігру і чомусь е, боя, бояться грати. Але сьогоднішня гра показала про те, що вони вже десь перебороли, напевно, свій страх і грають набагато сміливіше, на- ба- грають доросліший футбол, і це, це мені подобається. Тому молодці, молодці.
Сьогодні ви застосували таку трошки неоднорідну схему, яку не часто зустрінеш з трьома центральними захисниками, загалом п'ятьма оборонцями. Здавалося, що будете грати більше від оборони, але воно не так вийшло.
Е, Ні, ми, ця тактика це не означає, що ми граємо від оборони. Навпаки, якщо розібратися, то в атаці в нас ми створюємо більшу кількість наших футболістів. Це була ризикована тактика на цю ігру, але як, як, прак- як ця ігра показала, що вона була оправдана. І я переживав, звичайно, за це, тому що зміна тактики, е, воно має бути більш налагоджений тренувальний процес, щоб в ідеалі добитися цього. Але перший тайм хлопці не зовсім зрозуміли. Щось получалося, щось не получалося, але в другому, на другий тайм все стало на свої місця. То, що я говорив, внесли корективи в перериві, і хлопці молодці, все зрозуміли, і в них це все вийшло. Мене це тішить.
Чи можна назвати сьогодні ветерана команди Сергія Лук'янова героєм матчу, який забив двічі головою?
Звичайно, звичайно. Він не, не тільки то, що забив два м'яча, а і в обороні зіграв правильно, правильно і позиційно, і в відборі е, зіграв строго. То, що, то, що потрібно від защитників. Він сьогодні молодець, звичайно, що він герой матчу.
Сьогодні ви виграли, будь-яка команда програла три один Дністру, і між вами три очка оч, відстань. Вважаєте, можна догнати цю команду і поборотися ще таки за третє місце?
Ну, е, я скажу так, е, що ми будемо налаштовуватися на кожну ігру як на перемогу, а відповідно при гарному результаті будуть і гарні результати.
Місця.
Місця, місця, так.
Дякую. Вітаю ще раз.